Жити на землі завжди вчить людину терпінню, уважності, любові до всього живого. Кожна рослина, яку ми вирощуємо власними руками, наче дякує нам своєю красою, плодами чи просто тим, що росте і зеленіє. І хоч ананас здається далеким гостем із тропіків, насправді виростити його в домашніх умовах може кожен, хто має трохи часу, бажання і віру у свої сили. Селяни завжди знали: природа віддячує тим, хто не боїться спробувати щось нове. І сьогодні, коли на дворі зимно, а руки самі просяться до праці, виростити ананас – це не просто цікава пригода, а справжній доказ того, що навіть під українським дахом можна створити маленький куточок тропіків. Багато хто, почувши про ананас удома, одразу махне рукою, мовляв, це неможливо, бо ананаси ростуть лише там, де сонце пече щодня, а дощ теплий, як молоко. Але той, хто хоч раз пробував, знає: ананас – рослина терпляча. Вона не вибаглива до ґрунту, не потребує особливих добрив, а росте навіть у звичайному горщику, якщо правильно до неї підійти. У селі кажуть: головне не земля, а руки, що її торкаються. І саме тому дедалі більше людей пробують вирощувати ананас у хаті. Не для продажу, не для показу, а просто для душі. Бо приємно вранці вийти на кухню, глянути на зелений кущ із колючими листками і подумати: оце ж моє, своє, вирощене з того самого ананаса, що колись лежав на святковому столі. Цікаво, що ананас не просто декоративна рослина, його можна виростити так, що через 2-3 роки він навіть зацвіте і дасть справжній плід. Так, невеличкий, не як у магазині, але солодкий і духмяний, бо з власної праці. І саме це відчуття, коли ти з насіння чи з верхівки вирощуєш нове життя, додає сил і впевненості. Так як колись наші діди вирощували лимони і апельсини на підвіконнях, так і тепер можна зробити диво з ананасом. Бо що таке ананас? Це звичайна рослина, яка потребує тепла, світла і турботи, майже як будь-який городній кущ. Є ще одна причина, чому ця справа набуває популярності. У наш час, коли більшість людей живе в постійному поспіху, коли стільки всього зроблено на швидку руку із магазину, робота з рослинами повертає душевну рівновагу. Вирощування ананаса – це спокійна, неквапна справа. Вона вчить чекати, придивлятися, спостерігати за кожною дрібницею. Коли ти бачиш, як із твердої кочерижки з'являються перші тоненькі корінці, а потім росток починає оживати, ти розумієш, що всі зусилля не марні. І навіть якщо ананас не зацвіте, сам процес догляду приносить радість, бо він нагадує, що життя росте там, де його люблять. Для селянина чи господаря ананас не просто екзотика. Це спосіб показати дітям, як природа працює, як навіть тропічна рослина може прижитися серед зими, якщо створити їй затишок. У багатьох хатах тепер стоять горщики з алое, лимоном, лавром, і до них можна сміливо додати ананас. Йому не потрібен сад, достатньо широкого горщика, трохи світла і турботливих рук. А ще віра в те, що диво можливе.
Бо як і з будь-якою справою в господарстві, тут головне не поспішати і робити все з розумом. Є в цьому процесі і особлива принада, адже ананас – рослина горда, вона не терпить метушні. Якщо поспішити, надрізати не там чи поставити у надто гаряче місце, нічого не вийде. Але якщо поставитися з увагою, обережно підготувати верхівку, дати їй настоятися, знайти правильну температуру, то й результат не забариться. І в цьому є певна наука, дуже близька до сільського життя. Усе треба робити спокійно, з повагою до справи. Як господиня пече хліб не кваплячись, так і ананас потребує свого часу, щоб пустити корінці. Тож вирощування ананаса вдома – це не просто спосіб прикрасити підвіконня чи здивувати гостей. Це нагадування про те, що природа завжди поруч, і варто лише простягнути до неї руку. І навіть якщо ви живете в звичайному селі чи в невеликій квартирі, можна відчути подих тропіків, побачити, як із маленької верхівки виростає справжнє диво. А коли це диво своїм ароматом наповнить хату, тоді вже точно зрозумієте, не дарма взялися за цю справу, бо кожен ананас, вирощений власноруч, має не тільки смак сонця, а й тепло людських рук. Щоб виростити ананас у домашніх умовах, насамперед треба знати, що ця рослина хоч і тропічна, але досить витривала, якщо створити для неї правильні умови. Багато хто думає, що ананас росте лише в теплицях чи на плантаціях, але насправді він чудово почувається навіть на звичайному підвіконні, якщо розуміти кілька простих правил. Усе починається з правильного вибору плоду. Не варто брати старий або перемерзлий ананас, бо з такого толку не буде. Плід має бути свіжим, із щільними зеленими листками та без гнилі. Якщо серединка розетки ще соковита, зелена і трохи пружна, значить, ананас живий і з нього можна виростити нову рослину. Коли ананас обраний, далі починається найцікавіше – підготовка верхівки. Цю частину ще називають кочеришкою або серцевиною. Вона містить зачатки майбутніх корінців, тому її треба обрізати обережно, не пошкодивши середину. Найзручніше взяти гострий ніж і відрізати верхню частину плоду з листками так, щоб залишилося близько 2-3 см м'якоті. Потім обережно видаляють залишки соковитої частини, щоб вона не почала гнити у воді. Нижні листочки слід по черзі відірвати, оголивши невелику частину стебла. Саме звідси згодом і з'являться корінці. Якщо зробити це поспіхом, ананас може зіпсуватися, тому краще не квапитися і усе робити спокійно. Далі треба підготувати спеціальну воду для замочування. Більшість людей просто ставлять верхівку у звичайну воду, але досвідчені господарі знають, від цього результат буває гірший. Ананас любить стимулюючу рідину, ідеально підходить натуральний розчин з медом. На пів літра відстояної води кімнатної температури додають одну чайну ложку справжнього меду. Важливо, щоб вода не була ні гарячою, ні холодною, інакше живі клітини стебла можуть загинути. Мед діє як природний коренеутворювач. У ньому є багато мікроелементів, які сприяють росту і не дають бактеріям розмножуватися. Такий розчин треба добре перемішати, щоб мед повністю розчинився, і тільки потім ставити туди нашу кочеришку. Є ще один цікавий секрет, який не всі знають. Для кращого укорінення до цієї ж води можна додати подрібнені свіжі листочки ананаса. Приблизно 50 грамів, цього вистачить на півлітра. Листя містить природні ферменти, які допомагають прискорити процес утворення кореню.
Їх дрібно нарізають ножем або ножицями, щоб сік вийшов у воду. Отриманий настій залишають на добу, потім проціджують і вже в нього ставлять ананасову верхівку. Дехто навіть використовує відвар лози або гілочок винограду, бо така вода теж добре стимулює коріння. Це старий сільський спосіб, перевірений ще нашими дідами. Після цього ананас треба поставити у спокійне місце. Головне правило – ніякого сонця та спеки. Якщо горщик або банку поставити біля батареї, стебло висохне, і тоді всі старання підуть нанівець. Найкраще місце – комора, балкон або підвіконня з північного боку, де температура тримається близько 15-20 градусів. У таких умовах вода не цвіте, а ананас не перегрівається. Через кілька днів на зрізі почнуть з'являтися маленькі світлі корінці. Це означає, що рослина прокинулася і готова до пересадки. Як тільки корінці досягнуть довжини 3-4 см, можна готувати землю. Найкраще змішати легку садову землю з піском і трохи додати торфу або перегною. Ґрунт має бути пухким, щоб вода не застоювалась. На дно горщика насипають дренаж, дрібні камінці або керамзит. Потім обережно ставлять верхівку ананаса, засипають землею і трохи поливають тією ж водою, у якій він проростав. Якщо вдома є старий глиняний горщик, краще взяти його, глина дихає і утримує тепло. Після посадки горщик треба накрити прозорим пакетом або обрізаною пластиковою пляшкою. Так утворюється ефект маленької теплиці. Усередині зберігається волога, а ананасу комфортно. Раз на день укриття слід знімати на кілька хвилин для провітрювання, щоб не з'явилася пліснява. Поливати варто помірно, коли верхній шар землі підсохне. Якщо буде надто мокро, корені почнуть гнити. Ананас росте повільно, але стабільно. У перші місяці він нарощує кореневу систему, а потім випускає нові листочки. У теплу пору року горщик можна виносити на двір. Головне, щоб не було різких перепадів температури. Рослина любить розсіяне світло, тож пряме сонце їй шкідливе. Коли ананас укорениться, можна підживлювати його слабким розчином добрива для кімнатних квітів або органічною настоянкою на попелі, по одній ложці на літр води. Якщо все зроблено правильно, через кілька місяців ваш ананас перетвориться на гарну зелену розетку, схожу на маленьку пальму. Він прикрасить оселю і нагадуватиме, що навіть із простої верхівки можна виростити живу тропічну рослину. І хоча плід на ній з'явиться не скоро, сам процес догляду приносить справжнє задоволення. Головне – не поспішати, бо ананас, як і всяка добра справа, любить терпіння і турботу. У нашому селі ще здавна любили експериментувати з різними культурами, навіть із тими, що ніколи не росли на нашій землі. Колись один дід Микита ще в 70-х роках намагався виростити лимон у хаті на підвіконні. І той таки дав йому один плід на третій рік. Потім люди казали, як дід Микита зміг, то й ми зможемо. І от так само тепер із ананасом. Коли хтось побачить, що сусід має зелений кущ ананаса на підвіконні, відразу питає: та як ти це зробив?
А той розповідає: усе просто, треба трохи терпіння та правильна вода. І справді, більшість тих, хто пробував цей метод із медом, кажуть, що коріння з'являється швидше, ніж при звичайному замочуванні. У когось перші білі корінці вже на третій день, у когось на п'ятий. Але сходяться всі на одному – секрет у правильному розчині. Одна господиня з нашого села, Галина, розповідала, як спочатку пробувала просто поставити верхівку ананаса у воду. Стояла та верхівка тиждень, два, і нічого не відбувалося, тільки листочки почали темніти. Потім їй порадили додати ложку меду та кілька листочків самого ананаса. Вона скептично поставилась, але зробила. І ось через 4 дні побачила, знизу вже з'явилися світлі корінці. Вона сміялась і казала: отож, бачите, не дарма кажуть, що природу треба підгодовувати своїм, а не хімією. Тепер у неї вже великий ананас росте на балконі, і сусіди ходять дивитися, бо листя розрослося, мов пальма. Є інші способи, що побутують серед наших господарів. Наприклад, деякі радять ставити ананас не просто у воду, а у відвар з кори верби. Верба має природні речовини, які стимулюють ріст, і цей народний секрет здавна використовують для виноградних живців, троянд, герані. Старі люди кажуть, де верба росте, там і життя бере силу. Так само і з ананасом. Замість дорогих препаратів корневин можна зробити простий настій з гілочок верби, настояти добу і потім туди поставити верхівку ананаса. Ті, хто пробував, підтверджують, що результат не гірший, а то й кращий. Ще одна порада, яку мені розповів знайомий городник із сусіднього району. Не можна ставити ананас у прозору склянку, якщо на нього падає пряме сонце. Він казав, що спочатку його верхівка зварилася від тепла і все довелося починати спочатку. Потім він зробив так: обгорнув банку білим папером, щоб вода не нагрівалась, і поставив у тінь. Вода стояла чиста, не цвіла, а через 5 днів з'явилися корені. Тепер він кожному радить не поспішати і берегти рослину від перегріву, бо ананас любить тепло, але не спеку. Цікаво, що навіть діти тепер долучаються до таких експериментів. В одній школі діти зробили цілий куточок тропічного саду і вирощують там лимон, імбир і ананас. Учителька каже, що цей процес виховує у дітей терпіння, бо ананас росте не швидко, зате кожного тижня видно, як він трохи піднімається. І це дає дітям розуміння, що будь-який результат приходить через працю. Дехто з господарів радить робити іще одну хитрість. Коли ананас уже випустив коріння і ви пересаджуєте його в землю, не поливайте просто водою, а додайте до неї трохи настою з деревної золи або шкірки картоплі. Це природна підживка, яка дає рослині калій і фосфор. Одного разу я бачив, як одна господиня замочувала ананасову верхівку в банці, а поруч ставила банку з картопляними шкірками, щоб через день тією водою полити землю. І справді, її ананас потім укорінився краще, ніж у тих, хто поливав звичайною водою. Також варто згадати про старий метод, який колись використовували наші предки для будь-яких живців – накривати банкою або пляшкою. Цей спосіб працює і з ананасом. Якщо просто поставити горщик із верхівкою без накриття, земля швидко висихає, особливо взимку, коли повітря сухе через батареї. А під банкою волога зберігається і створюється природна вологість, наче в теплиці. Це дозволяє ананасу не тільки вижити, а й рости без стресу.
Старі господарі завжди казали: рослина як дитина, любить спокій і догляд. Якщо ананас не росте, значить, йому або холодно, або надто мокро. Одна жінка розповідала, що в неї перший ананас загнив, бо вона поливала його щодня, а потім зрозуміла, що треба чекати, поки земля зверху підсохне. Коли вона змінила підхід, нова рослина прижилася чудово. Отож головний секрет – не надмірна турбота, а правильна міра. Тепер багато хто каже, що ананас – це не просто рослина, а своєрідна гордість господаря. Коли приходять гості і бачать зелений ананас на підвіконні, відразу починають розпитувати, як це зроблено. А господар, усміхаючись, пояснює, що нічого складного тут немає, головне – трохи знати народну мудрість і не поспішати. Бо, як каже стара приказка, де не спішать, там добре вродить. І справді, з ананасом усе так само. Після всіх спроб і порад можна впевнено сказати, що виростити ананас удома – це цілком реальна справа. Головне – мати терпіння, уважність і любов до рослин. Хто вже пробував, той знає, цей процес не швидкий, але кожен етап приносить своє задоволення. Спочатку чекаєш, коли з'являться перші тонкі корінці, потім радієш кожному новому зеленому листочку. І з часом ананас стає не просто рослиною на підвіконні, а справжнім символом домашнього затишку. Люди часто кажуть, що коли у хаті росте ананас, то й на душі тепло, бо в ньому живе частинка тропічного сонця. Але щоб ця справа вдалася, треба пам'ятати кілька простих, але важливих правил. По-перше, не треба поспішати. Якщо хочеться результату вже завтра, краще й не починати. Ананас росте повільно, зате міцно. Йому потрібен спокій, постійна температура і стабільна вологість. Тому не варто ставити горщик біля батареї чи відкритого вікна, бо різкі перепади температури йому шкодять. По-друге, поливати потрібно з розумом. Краще не долити, ніж перелити. Надлишок води призводить до гнилі, і вся праця може піти нанівець. Вода має бути відстояна, кімнатної температури, без домішок хлору. По-третє, не забувайте про підживлення. Рослина, яка росте в горщику, не має змоги отримувати мікроелементи з глибини землі, тому їй треба допомогти. Один раз на 2-3 тижні можна додавати до поливу настій золи або слабкий розчин органічного добрива. Тільки не переборщіть, бо надлишок поживи теж шкідливий. Як кажуть старі господарі, що забагато, то нездорово. Ананас любить, коли до нього ставляться з мірою, без поспіху, але з постійною увагою. Ще один важливий момент – світло. Хоч ананас і тропічна рослина, але пряме сонце йому шкодить. Найкраще місце для нього там, де багато розсіяного світла. Якщо є можливість, улітку можна виставляти його на балкон або у двір, але не під пекучі промені. Якщо дати йому помірне тепло, він віддячить здоровими листками і міцним стеблом. Взимку ж, коли дні короткі, бажано поставити біля нього лампу денного світла, хоча б на кілька годин на день, щоб він не зупинився в рості. Є ще одна порада, яку часто забувають. Час від часу треба обережно протирати листя вологою ганчіркою. На ньому осідає пил, який заважає дихати рослині. До того ж, чисте листя краще вбирає вологу і виглядає гарніше. Це дрібниця, але саме такі дрібниці вирішують, буде ананас рости чи всохне. І ще, не викидайте старе листя, яке відмирає біля основи. Його можна залишати в горщику як природну мульчу. Воно зберігає вологу і поступово перегниває, підживлюючи землю.
Досвідчені господарі радять також не пересаджувати ананас занадто часто. Він не любить, коли його турбують. Якщо вже прижився, хай росте собі спокійно. Пересадку роблять лише тоді, коли коріння заповнило весь горщик. Усе треба робити дбайливо, не ламаючи стебло. Якщо ви дасте йому спокій, то він і сам подбає про себе. Багато хто дивується, як така проста рослина може бути настільки витривалою, переживає зиму, росте кілька років і навіть іноді дає маленький плід. І найголовніше, не втрачайте віру у власні руки. Бо виростити ананас – це не просто про рослину, це про людину, про її терпіння, спостережливість і любов до живого. Коли ви доглядаєте за ананасом, то вчитеся розуміти природу, помічати дрібниці, відчувати, коли рослина щаслива, а коли щось не так. Це наче розмова без слів, і кожен, хто пройшов цей шлях від купленого ананаса до зеленого куща в горщику, підтвердить: радість від такої справи не менша, ніж від доброго врожаю на городі. Отже, щоб ананас ріс гарно, треба пам'ятати. Вибирайте свіжий плід, обрізайте верхівку обережно, дайте їй прорости у воді з медом або настоєм з листя. Пересаджуйте в легку землю, бережіть від протягів і перегріву, не переливайте, але не сушіть. І головне, не кидайте розпочату справу, бо, як кажуть наші селяни, терпіння і труд усе перетруть. І справді, через кілька місяців ви побачите, що в хаті на підвіконні росте справжній ананас – зелений, міцний, живий, вирощений власними руками. І тоді зрозумієте, у кожній простій речі, навіть у тропічному плоді, живе радість, якщо до неї ставитися з душею.